Пам'ять про захисника житиме у віршах. У центральній міській бібліотеці відбулася презентація збірки поезії загиблого героя Андрія Витвицького. Народився захисник в Івано-Франківську. Був активним громадським активістом. Навчався у семінарії. Упорядковувала книгу мати Андрія.
То було два зошита. Один зошит польською мовою, один зошит українською мовою. Треба було то все переводити в цифру, треба було то все, ну, друкувати, набирати, потім формувати. Ну, з часом, бачите самі, шість років. З часом помалу, помалу, помалу. Польські вірші перевіряли, робили, писали, бо в нього дуже багато польських віршів теж.
Ця книга, яку упорядкувала його мати, і вона вийшла у видавництві «Лілея ен ве» цьогоріч, це така шкатулка спогадів, тому що мама зібрала його два зошити, які він заповнював у часи своїх навчань, знайшла їх і за допомогою редакторів та інших людей вони з'явилися у світ.
На війні Андрій Витвицький отримав позивний «Спікер». Загинув від уламкових поранень узимку дві тисячі вісімнадцятого року поблизу Авдіївки.
Важко читати вірші, коли знаєш, що людини вже немає. Та тоді якось інакше це все сприймається. Ну, вразила. Скажу так, що я люблю дещо іншу поезію, я би хотів читати дещо іншу поезію, але так склалося життя.
Тираж книги – шістсот примірників. До неї увійшли не всі вірші Андрія Витвицького. Позаяк рідні не можуть розшукати усі рукописи автора. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.